Добрий день! Тема: тотожні перетворення раціональних виразів. На попередніх уроках ми розглядали тотожні перетворення суми або різниці, добутку або частки раціональних дробів. Сьогодні навчимося тотожньо перетворювати складніші раціональні вирази, що містять декілька арифметичних дій. Насамперед, згадаємо порядок виконання дій. Якщо вираз містить кілька дій різних ступенів, то їх виконують в такій самій послідовності, як і перетворення числових виразів. Спочатку виконуємо дії в дужках, пізніше дії піднесення до степеня, пізніше дії множення чи ділення, наступною буде дія додавання чи віднімання в порядку слідування даних дій. Як правило, метою тотожніх перетворень раціональних виразів є подання даного виразу у вигляді раціонального дробу. Пам'ятаємо, що тотожні перетворення виконуються на області допустимих значень виразу. Тотожні перетворення раціональних виразів можемо виконувати частинами або за допомогою ланцюжка. Наприклад, нам потрібно спростити ось такий вираз. Встановимо порядок дій. Першою будемо виконувати дію ділення, другою віднімання і третьою дію множення. Виконаємо ділення. Щоб поділити на дріб, треба помножити ділене на дріб, обернений до дільника. Виконуємо дію множення попередньо, розкладаємо на множники чисельник і знаменник другого дробу і скорочуємо утворений дріб на вираз х-3 і на вираз х плюс 2. Отримаємо ось такий дріб. Виконуємо дію віднімання. Для того зведемо дроби до спільного знаменника х плюс 2 помножити на х плюс 3, перемножимо додаткові множники на відповідні чисельники і виконаємо дію віднімання. Відняти вираз х мінус 2, отримаємо мінус х плюс 2. Зведемо подібні доданки у чисельнику і отримаємо ось такий дріб. Наступне дія множення. Щоб помножити на дріб, треба перемножити їхні чисельники і їх знаменники. У виразі 3х плюс 9 винесемо 3 за дужки і скоротимо утворений дріб на 5 і на вираз х плюс 3. Отримаємо 3 поділити на х плюс 2. Нехай потрібно спростити ось такий вираз. Попробуємо виконати спрощення ланцюжком. Виконаємо дію додавання у перших дужках, зведемо дроби до спільного знаменника. Отримаємо ось такий чисельник, виконаємо дію додавання у других дужках і отримаємо в чисельнику 12 плюс 2х мінус 6.
Щоб поділити на дріб, треба помножити ділене на дріб, обернений до дільника. У чисельнику першого дробу розпишемо квадрат різниці х і 3 і квадрат суми цих виразів. Зведемо подібні доданки у чисельнику першого дробу. У знаменнику другого дробу винесемо 2 за дужки, виконаємо дію множення, попередньо розкладемо чисельник першого дробу на множники, винесемо 2 за дужки. У дужках отримаємо квадратний тричлен, який можна згорнути у квадрат суми виразів х і 3. Скоротимо отриманий дріб на 2, на вираз х плюс 3 до квадрату і на вираз х мінус 3. І отримаємо одиницю. Нехай потрібно подати у вигляді раціонального дробу такий дріб. Перетворення можна здійснювати по-різному. Можна подати у вигляді раціонального дробу окремо чисельник і знаменник дробу і виконати дію ділення, тому що риска дробу – це є дія ділення. Виконаємо дію віднімання в чисельнику дробу, зведемо дроби до спільного знаменника b, отримаємо чисельнику а квадрат мінус b квадрат і виконаємо дію додавання у знаменнику дробу. Зведемо до знаменника b. Чисельнику отримаємо b квадрат плюс а квадрат і плюс подвойний добуток а і b. Риска дробу – це дія ділення. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Скоротимо отриманий дріб на вираз а плюс b, на добуток а і b, і отримаємо а мінус b поділити на а плюс b. Можна скористатись основною властивістю дробу і помножити чисельник і знаменник дробу на один і той самий вираз, відмінний від нуля. Щоб позбутися знаменників, домножимо чисельник і знаменник на добуток а і b. В чисельнику отримаємо а квадрат мінус b квадрат і в знаменнику, відповідно, отримаємо b квадрат плюс а квадрат і плюс 2аб. Розпишемо чисельнику різницю квадратів, це добуток різниці виразів на їх суму. І у знаменнику дробу згорнемо квадратний тричлен у квадрат суми а і b. Скоротимо даний дріб на вираз а плюс b і отримаємо а мінус b поділити на вираз а плюс b. Нехай потрібно спростити ось такий вираз. В таких багатоповерхових дробах зручніше виконувати дію з кінця. Тобто спочатку виконаємо дію віднімання. Спільний знаменник а, в чисельнику отримаємо а квадрат відняти 1. Наступною ми виконаємо дію ділення. Риска дробу – це дія ділення. А поділимо на дріб. В чисельнику маємо а квадрат мінус 1, знаменнику а. Отримаємо а квадрат поділити на а квадрат мінус 1.
Наступною виконаємо дію віднімання. Спільний знаменника квадрат мінус 1, для одиниці додатковий множник а квадрат мінус 1, для дробу додатковий множник одиниця і отримаємо в чисельнику а квадрат мінус 1 відняти а квадрат. У дробі, що знаходиться у знаменнику, зведемо в чисельнику подібні доданки і мінус занесемо у знаменник дробу. Риска дробу – це дія ділення. Замінимо ділення на множення на дріб, обернений до дільника, і отримаємо добуток суми виразів на їх різницю. Тобто маємо різницю квадратів. Одиниця відняти а в четвертому степені. Спортивна естафета складалась з трьох ділянок однакової довжини. На першій ділянці швидкість хлопчика була 12 км на годину, на другій 8 км на годину, на третій 6 км на годину. Знайти середню швидкість хлопчика. З S позначимо шлях на кожній із ділянок. Знайдемо час на кожній з ділянок. Щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. На першій ділянці час буде S поділити на 12 годин, на другій S поділити на 8 годин і на третій S поділити на 6 годин. Середня швидкість – це весь шлях поділити на весь час. Підставимо відповідні значення. У знаменнику знайдемо суму, дроби зведемо до спільного знаменника 24. Після спрощення отримаємо 3s поділити на дріб 9s поділити на 24. Дріб можемо скоротити на 3. Ділення замінимо на множення на дріб, обернений до дільника, і скоротимо отриманий дріб на вираз 3s. І отримаємо 8. Середня швидкість хлопчика 8 км на годину. Виразити це через А і Б. Запишемо дану рівність, знайдемо перший доданок, від суми віднімемо другий доданок. У правій частині зведемо дроби до спільного знаменника АБ, отримаємо ось такий дріб. У лівій частині це дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб поділити на дріб, треба помножити ділене на дріб, обернений до дільника. Попереднє ділення розкладаємо на множники, маємо різницю квадратів, це добуток різниці виразів на їх суму. І у виразі b мінус а винесемо мінус за дужки. Скоротимо отриманий дріб на а мінус b і отримаємо, що це дорівнює добутку а і b і їх суми взяти з протилежним знаком. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!